Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Як говорив герой Фрунзіка Мкртчяна в фільмі «Міміно», я один умный вещь скажу, только ты не обижайся. От сьогодні я хочу поговорити про енергії і яке це має значення для пересічного фермера чи пересічної людини, чи для керівника, чи для власника великого господарства чи агрохолдингу. Хто дивився серіал «Мільярди», там є такий епізод, його зараз множать, <clears throat> скажімо, в мережах можна побачити як окремий фрагмент, можливо, хтось бачив. Коли головний герой в кінці робочого дня чекає свого аналітика, психолога, психоаналітика штатного, який у нього в штаті. Він чекає, це жінка, коли вона приходить, він каже: я сьогодні зробив помилку і чуть не втратив мільярд доларів за один день. Він каже, ми розібралися з причинами, нам вдалося це виправити, і мільярд не був втрачений. Але мене цікавить, чому я прийняв це рішення, яке майже могло привести до втрати мільярда. Розумієте? Тобто ця людина ниряє значно глибше в причини прийняття рішення. Да? Тобто те, що передувало думці. А це вже стосується станів людини. А це безпосередньо пов'язано з енергіями. От таким чином, да, зв'язок, прямий зв'язок між енергією людини і результатом там на виході, величезним результатом. І цей результат, який не тільки в грошах виражається, да, а в багато чому. І в стосунках в команді, і взагалі в станові бізнесу, багато-багато на чому. От такий, здавалося б, неочевидний зв'язок енергії і результату. Ви можете запитати, а при чому тут ми?
От якраз я сьогодні хочу сказати про те, що на сьогодні, і не тільки на сьогодні, давним-давно було відомо, але це те, що було відомо, мається на увазі, що ця інформація була, практично ніхто цих речей не знає і не звертає на них увагу. Сьогодні в сільському господарстві, в землеробстві, я вже про це говорив, відбуваються корінні зміни. Хто в селі, хто в офісах, хто у себе на віллах думає про землеробство або мусить думати, то теж задумується над причинами, да, над причинно-наслідковими зв'язками. Як тут енергії впливають? Всі ми чули про те, що підвищилася вібрація землі. Ну, підвищилася, то підвищилася. Я тут, у мене мої справи, я тут. Але, да, на сьогоднішній день люди, ну, такого рівня, там, скажімо, да, різних рівнів, але на сьогоднішній день вони працюють з енергіями. На сьогоднішній день HR в серйозних компаніях при прийомі на роботу обов'язково співпрацюють з психологами, не просто психологами, а психологами відповідного рівня, яких я б назвав би психоенергетиками, тобто які чудово розуміють роль енергетики в психології людини. Це давним-давно було відомо. Я просто сьогодні скажу такими простими, дуже, дуже простими прикладами. Ті, хто повинен почути, почує. Енергії. Ми працюємо в сільському господарстві, кожен працює з енергіями. Знає він це чи не знає. Починається з фотосинтезу, про те, про що навіть агрономи знають. А зверніть увагу, чим закінчується. Да? Їда. Тобто той результат, який на виході дає їду. А в чому ми міряємо їду? Ми міряємо в калоріях, ми міряємо в джоулях, ми знову міряємо в енергіях. Якщо для худоби в кормових одиницях, ну ми знову говоримо про енергію. Получається, що ми на вході, тільки коли з насінинки росточок починаємо з енергії, з фотосинтезу. І приходимо знову таки, в кінці знову таки міряємо енергіями. А весь цей процес, це енергетика. І що б ми не робили, здавалося б, таке, ну просто матеріальне настільки, що там, я не знаю, розкидали добрива, чи бризкали хімією, чи перевертали землю, орали її, чи просто зворушували. Ми працюємо з енергіями.
Чули ви про це? Я думаю, що не чули. Я думаю, що від мене багато хто вперше взагалі почує про таку річ, про яку ніколи не говорили агрономи. Особливо агрономи сьогоднішні, які дуже відірвані від землі, які заточені під технології. Дивіться, які є моменти, відомі дуже давно, дуже давно. Стосовно сільського господарства. Був такий філософ Штайнер, майже 100 років уже. Він прочитав курс лекцій, в нього було 8 лекцій, які потім назвали лекції для фермерів, де він показав зв'язок енергетики із родючістю ґрунтів. Не буду розказувати зараз в подробицях, мова не про те. Я просто хочу, щоб ви задумалися і трошки інакше поглянули на все те, що відбувається. Наприклад, інтенсивний, найінтенсивніший ріст рослини або синтез білку, коли синтезуються білки, ріст рослини, да, відбувається при частоті 254 нанометри. Не задумуйтеся там в цих цифрах і так далі, ну просто саму суть збагніть. 254 нанометри. От при цій частоті, в цьому діапазоні світла, відбувається швидкий ріст, найшвидший ріст рослини, найшвидший синтез білків. Але така частота, такий діапазон світла або діапазон частот не доходить до землі. Уявляєте собі? Тому що озоновий фільтр не дає пройти цьому такому ультракороткому діапазону. Тобто на землю не приходить ця частота. Але був такий Гурвич, який в минулому столітті, ще в 30-х роках минулого століття, відкрив таку річ, як внутрішньоклітинне свічення, світло, яке генерується всередині клітини. Більше того, експериментально це показав, зробив інструмент для того, щоб це показати. Що мається на увазі? Що коли рослині потрібно інтенсивно наростати, то генерується всередині клітини, генерується частота в 254 нанометри. І тоді рослина швидко наростає. Якщо зовнішніх факторів, зовнішньої такої частоти немає. Тобто це є всередині рослини. Хіба це не енергетика? Ще такий момент. Молекула води біполь.
Що таке біполь? Це коли є і плюс, і мінус в одній молекулі. В залежності від факторів, певних факторів, молекули води може мати потенціал, тобто бути зарядженою і проявити плюс і мінус, може бути нейтральною, незарядженою, або може мати інші стани, потенціал може мати різний. Яким, тобто це безпосередньо енергетика, да, фізика. Ну, зокрема, в даному випадку ми можемо характеризувати там фізичними певними величинами. Яке це відношення має безпосередньо до вашого поля, до вашого врожаю, ваших результатів? А таке. Що є найбільшим випаровувачем на полі? Рослина. Рослина забирає вологу із ґрунту, пропускає через своє тіло і з листка випаровує. Їй це потрібно для охолодження, для підтримання її внутрішньої комфортної температури. І найбільшим випаровувачем є рослина. Тобто, виходить, ви чекаєте, чекаєте дощу, він упав. Травостій хороший на полі, і ця рослина фух, і весь той дощик всю цю вологу віддала. Розумієте? Яким чином це відбувається в дикій природі? А в дикій природі рослина регулює свій потенціал. І коли вона при певному потенціалі плюс-мінус проявляється, і молекули води закріплюються, да? Між собою. Тобто вони зв'язані. І тоді вода всередині рослини знаходиться, тільки вона знаходиться в іншому стані. А випаровування, інтенсивність випаровування падає, значно в рази падає. Розумієте? Получається, дощ упав, і якщо рослина може змінити потенціал молекули води, тоді випаровування значно менше. І у вас волога лишається для врожаю. А це вже стосується генетики рослин. Наскільки вона видозмінена, та насінина, яку ви кладете, наскільки ця рослина може регулювати потенціал всередині себе. І енергетика поля, тому що безпосередньо вони пов'язані. Розумієте? Тепер дивіться, тобто от вам безпосередній вплив енергії. Тепер ще один приклад. Ви чули всі, мабуть, ну, дощ, коли падає дощ, падає тиск. Що таке тиск?
Безпосередньо, знову таки, це енергії. Це енергії. От вам елементарні приклади, які зрозуміли, я думаю, всім. Розумієте? І коли ми сьогодні, не ми, всі науковці, в тому числі, говорять про те, що частота зросла, да? Частота енергії. Значить, що? Середовище змінилося. Змінилось середовище. А технології в сільському господарстві, ви щось змінили під цю зміну частоти? Розумієте, про що я? Я над цим задумався більше 20 років тому. І систему, коли розробляв систему ЯРОС, на ці моменти звертав увагу. Тобто у мене вже більше 20 років досвіду роботи, в тому числі з енергіями. Як кожен крок, інструмент в землеробстві пов'язаний з енергіями. Розумієте? Тобто, коли ти маєш ще один критерій оцінки, і ти оцінюєш по ньому, щось зробив, дивишся, ага, куди це пішло? В плюс чи в мінус? Розумієте, про що я? І тому на сьогоднішній день, коли на одному полі родить, а на іншому не родить, в одних і тих самих зовнішніх умовах при одній тій самій кількості опадів, сонця, температур, то не дивуйтеся цьому, тому що там є інші аспекти. І тому, коли я говорю на сьогоднішній день, що має мінятися концепція сільського господарства, так от якраз концепція або причину зміни, чому це потрібно робити, можна пояснити трошки з вищих рівнів, розумієте, а не з точки зору агрономії, яка на сьогоднішній день базується на технологіях, а не на землеробстві, яка ігнорує землю як суб'єкт. І тому сьогодні, коли люди, які почали звертатися до психологів, да, стосовно душевних якихось питань, да, стосунків в сім'ї, стосунків з жінками, стосунків з дітьми, да, прийнятті рішень, то ці люди на сьогоднішній день почали дивитися і на енергії. Тому що результат має різні енергетичні прояви. І гроші – це один із видів енергії. Але гроші діляться також на низьковібраційні і на високовібраційні. І як кажуть сьогодні психологи, що діло не в тому, що не в самих грошах, а діло в тому, що стоїть за грішми. Наприклад, низьковібраційні гроші – це ті гроші, які отримані нечесним шляхом. Або отримані із таким чином, що із-за цих грошей комусь було завдано шкоди якимось людям, тваринам, рослинам, землі в тому числі. Все це пов'язано. Ми живемо в єдиному енергетичному світі. І на сьогоднішній день, хто задумується над цими речами, над такими речами, то вже і в виборі, скажімо, бізнесів або в виборі бізнесових інструментів також задумується над цим. Я сказав те, що хотів сказати, і якщо ви не ображайтеся, будь ласка, як казав Фрузик Мкртчян, да? Я надіюся, що хтось почує щось корисне для себе. І насправді це, скажімо, якщо на рівні інструментарію бізнесового, да, це все просто. Просто потрібно брати і використовувати одне і не використовувати іншого. Тому що задумуватися про природу цих явищ це зовсім інакше, і більшості це не потрібно. Питання просто в тому, от сьогодні конкретно, які системи землеробства, які інструменти технологічні використовувати в сільському господарстві. Це більше, скажімо, для такого практичного використання. Хоча, звичайно, я розумію, що декому хочеться і пізнати це, усвідомити на іншому рівні. Ну, тут кожному своє. Розуміння, усвідомлення вам і усім нам, і справедливої перемоги на все найкраще. Гарного дня, спокійної ночі.